Капеланське благословіння на двадцять п'яте лютого двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається притча про митаря і фарисея. Коли митар зайшов в церкву молитися і молився Господу так, що дякую тобі, Господи, що я не такий грішник, як інші. І показав, що тикнув пальцем на митаря, що не такий, як він. А і десятину роблю, і там ще щось роблю. Ось. А митар тільки не, не, смі, не зміг і підняти голову, і тільки казав, бився грудді і казав: Боже, милостивий будь до мене грішного. І Господь сказав, що той, хто е, упокорився і не возносився, той буде більше виправданий, ніж той, хто був, ну, пихатий і, ну, возгордився. Ви знаєте, це така наука кожному з нас, щоб, е, що так, що зробив митар? Митар сам себе виправдав. Він не чекав, поки Господь його виправдає або засудить. Він, він сам собі давав оцінку всім своїм добрим справам, ну, які він вважав за добрі справи. І я це правильно роблю, і це правильно роблю, а той неправильно робить, і той неправильно робить. І ви знаєте, сам собі став, е, нібито перебуваючи на Божій службі, сам зробив собі, сам собі ідола і перебував на службі у, у власних вигаданих ідолах. А, ми, а якраз ми, е, митар, який покаявся, е, він перебував уже наближені до Бога, бо він відчував свою провину, відчував своє, е, свою нікчемність, свою неправильність і знав, що за її провини, е, знаєте, мало хто може простити, але може простити Господь, бо він до нього і звертався і казав: Боже, милостивий будь до мене грішного. І ще одне, що відрізняє митаря від фарисея. Ви знаєте, Господь радіє покаявшомуся грішнику. А ось митар це цю нюанс, знаєте, випустив із себе. Він повинен був радіти тому, що радіє Господь. Але а, серце жорстоке не дало йому це робити. Він не зрадів покаявшомуся грішнику. Розумієте? Якщо б він би творив би свої гріхи, ну, митарські, це одне. А коли він прийшов в церкву і каявся, плакав, да, стинав за свої гріхи, то він повинен сказати: Господи, слава Тобі за те, що, бачите, як грішники навертаються. Наверни і мене, щоб і я був з таким серцем розчуленим. Але цього не сталося, і тому Господь мит, е, фарисея засудив, а митаря виправдав. Амінь.